Дівчатка мої любі, я вас вітаю. Ну що, сьогодні у нас дуже класна, дуже важлива тема – це чому нас постійно тягне то на солодке, то на солоне, і як з цим пов'язані безпосередньо токсини. Ну що, поїхали. Перше, а на що ми повинні звернути увагу? Якщо ви знаходитесь в такому стані, що ось дійсно якась там стресова ситуація, чи просто десь там посиділи на дієтки, потім іде такий відкат, і постійно хочеться щось жувати, і хочеться солоденького, і хочеться солоненького. А перше, на що треба звернути увагу, це те, що ваш організм страждає через токсинне перевантаження. Тут без цього ось ніяк. І друге – це дисбаланс кислотно-лужнього балансу. Ось сьогодні ми будемо про це і говорити, щоб ви прикладно розуміли, з чого починати взагалі з цим працювати. Тут ніяк не задіяна сила волі, ніяк не задіяна мотивація, і тут з вами все ок, на цьому рівні все ок. Тут, в першу чергу, треба попрацювати з вашим харчуванням. Тільки так ви зможете вирівняти цю історію. Поїхали. Якщо хочеться постійно солодкого, що це означає? Перше, це перевантаження токсинами, яди, будь-які різні там слиз, гриби, мікроорганізми, бактерії, все, що нас потрапляє безпосередньо з їжею. Організм не справляється, наші видільні системи, такі як печінка, нирки, шкіра, кишківник, також вже не справляються. І на клітинному рівні сповільнюється енергетичний обмін. Тому наш саме мозок потребує такої швидкої енергії, і вам хочеться також солоденького. Але це в першу чергу говорить про саме, що організм перевантажений і йому треба допомогти, бо є високий рівень інтоксикації. Другий момент. У вас багато саме їжі, яка підкислює нашу кров. А якщо ви ще не знаєте, да, про кислотно-лужний баланс, декілька слів про це, тому що про це можна говорити дуже багато, і це точно не в цьому, да, форматі. Але кислотно-лужний баланс, він працює так, що якщо ми їмо лужні продукти, то в моменті спрацьовують наші, да, буферні системи крові, і в моменті лужні продукти, вони підкислюють кров, і кислі продукти, вони підлужнюють, да, залужнюють нашу кров. Умовно, я думаю, ви бачили, да, шкалу, що 7 – це нейтральне, те, що вище 7 – це вже лужнє, те, що нижче – це кислотне. А такі продукти білкові, як м'ясо, риба, молочка, вся молочка, сири, да, там, творог, все-все-все. Також випічка будь-яка, хлібобулочні продукти, це також вироби з пшениці будь-які, також це туди, да? Цукор, солодощі, кава, чай також, це всі продукти, які, по-перше, вони лужні, але в моменті вони постійно, да, коли спрацьовує система, вони постійно нашу кров підкислюють. І саме підкислена постійна кров, це говорить про те, що це класний плацдарм для розмноження нашої патогенної флори. Тобто вас постійно буде тягнути і на солодке, і на солоне, тобто в залежності від вже багатьох факторів інших. Але з цієї ситуації вийти неможливо, якщо саме не взятися за харчування і не зрозуміти, а що ж мені робити в моменті. Тобто всі білкові продукти, вони і також, да, і випічка, і алкоголь, і все солодощі, вони підкислюють нашу кров. І важливо тут розуміти, що з підкисленням крові також в нас змінюється, сповільнюється, да, енергетичний обмін, і наші клітини на клітинному, да, скажімо, рівні, вони працюють, не достають нам енергії, їм не достають енергії, і відповідно нам хочеться щось швидкого, солодкого, щоб просто надати тілу енергії. Це дуже важливий момент. І, звичайно, тут треба попрацювати з харчуванням. Ще один момент, коли нам хочеться солодкого, це коли ми наш мозкові, да, нейромедіатори, коли в нас хочеться саме якогось дофаміну, серотоніну, ми в стресовій ситуації, ми не можемо екологічно проживати свої емоції, і тут треба швидка енергія. Ось по типу допомогти в моменті, але ж, да, через 5-10 хвилин ви ще будете себе карати за цей момент, що ви ще переїли, наїлися, а ситуацію ми не вирішили, ще й тіло загнали такий стан, що просто, да, постійно-постійно будемо набирати вагу і постійно будемо за цей момент перейматися. Тобто, якщо ми ще не можемо правильно проживати свої емоції, ми також будемо постійно тягнути на солодке, тому що це такий дуже швидкий спосіб отримати енергію. За це ми, умовно кажучи, платимо, да, там 3 копійки, і одразу в моменті в нас трішки піднімається рівень задоволення. Але це ж не вихід, ви розумієте, да? А такі моменти треба відслідковувати. Що на рахунок солі? Сіль нам потрібно вперше, для нормальної роботи серця, для нормальної роботи м'язів і, звичайно, водно-електролітного балансу. Якщо в нас перевантажений також організм токсинами, все, ми також тут починаємо розсипатися, і дуже важливо, що ми втрачаємо важливі для нас мінерали через токсини, да, через піт, через також виведення через сечу. Ми втрачаємо калій, магній, натрій, які повинні бути, да, щоб у нас не було дисбалансу, електролітного дисбалансу. Організм просить просто солоне, щоб відновити цей баланс. Підкислення і Кислотно-лужний баланс тут також важливо, і це також відіграє важливу роль. Якщо ви також їсте багато білкових продуктів і в вашому раціоні немає овочів, немає фруктів, немає ягід, які в моменті, да, вони самі кислі, да, і трішки вони стабілізують, да, кислотно-лужний баланс, вони олужнюють нашу кров. Да? Якщо ви правильно ще не комбінуєте продукти, ви їсте все, білки, вуглеводи, важке м'ясо там з вуглеводами, все. Це автоматичне закиснення вашої крові. Завжди будуть проблеми з харчуванням. Тут треба додавати, звичайно, звичайних овочів і робити фрукти, ягоди і правильно, звичайно, їх комбінувати. Не просто так в моменті, да, там поїла, а потім, як ми любимо, одразу закусили фруктами, вечір поставили фрукти, як, да, тому що це ж корисне і тому подібне. Ні, правильно почати комбінувати, бо будуть проблеми і вас також буде тягнути на солодке. Таким чином, тяга взагалі на сіль, це говорить в першу чергу про дисбаланс кислотно-лужньої рівноваги. Це дуже важка тема, кислотно-лужня рівновага, вона на сьогоднішній день має багато тіньових сторін. Але те, що ви маєте зрозуміти, щоб допомогти своєму тілу, щоб допомогти саме не зриватися на солодке чи не зриватися на солоне. Що ми можемо? В першу чергу це додати свіжих овочів, все, що будуть олужнювати трішки нашу кров. Це овочі всі зелені, брокколі, капуста, огірки, будь ласка, все це класно. А лимончики, да, вранці водичка з лимоном. Тепер ви розумієте, що лимони класний, такі кислі на смак, але вони мають олужнюючий ефект. Да? В моменті тут спрацьовує саме кислотно-лужня рівновага. Також ми, це дуже важливий, да, момент, ми правильно комбінуємо їжу. Якщо ви навіть їсте білки тваринного походження, то ви їх комбінуєте з овочами, те, що буде хоч трішки, да, балансувати, не з вуглеводами. Такі каші, як рис, як кукурудзяна каша, це також продукти, які підкислюють нашу кров. Просто майте на увазі, що не всі каші, вони мають лужній ефект. Багато каш, особливо все, що пов'язане з пшеницею, все це нашу кров підкислюють. Тому всі каші ми також комбінуємо з клітковиною і також трішки вирівнюємо цей кислотно-лужний баланс. Тепер ви розумієте, в принципі, да, чому так важливо правильні комбінації продуктів, чому це не про дієтку якусь, чому важливі тут знання, тому що в першу чергу На ваших вагах це стоїть ваше здоров'я. Якщо ви навчитеся це робити, якщо ви зрозумієте, як це круто працює, все, дівчата, ви будете і здоровими, ви будете і щасливими, ну і, звичайно, ви будете стрункими. Ви можете просто зупинити свій біологічний вік і відкатати його на 10-15 років назад. Ну і фізична активність дуже важлива. Дівчата, я буду завжди повторювати, якщо у вас на сьогоднішній день немає можливості там робити якісь такі тренування вау, але вранці встали, випили підкислену водичку з лимоном, зробили якісь 10-15 хвилин руханку і на протязі дня вийшли на вулицю і походили там собі годину-півтори. Хоча б просто рухайтесь, рухайтесь, тому що це також допомагає вирівнювати кислотно-лужний баланс. Так, ну що, мої любі дівчата, в мене до вас ще дуже крутезна новина. Нещодавно стартував продаж мого довідника «Це здорова печінка», і я зібрала для вас просто всю інформацію, весь матеріал, який необхідно вам знати про печінку, про здоров'я, як його утримати, як покращити стан здоров'я своєї печінки, від чого треба починати. Це цілих 50, навіть більше сторінок такої суцільної користі. Ви будете знати все про печінку, про її хвороби, як їх уникнути, які продукти нам треба додавати до харчування, яких необхідно уникати, як наш психоемоційний стан впливає на здоров'я нашої печінки. Ну і, звичайно, я додала дуже класні, крутезні рецепти для здоров'я нашої печінки. Тобто ми зараз нічого не чекаємо, деталі всі в описі, переходьте за посиланням, купляйте мою електронну книгу і будьте здорові, тому що там це дійсно такий кладезь дуже класної і корисної інформації для вас. Здоров'я вам, вашої печінки, люблю, обнімаю і до зустрічі!